Ви знали, якщо перед вживанням струсити, залити окропом, перемішати і почекати сім-дев'ять хвилин, то має бути смачно. Сьогодні у нас має бути смачна кукурудзяна каша з пармезаном. Ось така. Тож давайте будемо трусити, заливати окропом і потім смакувати. Всередині у нас ось такі кукурудзяні пластівці і різні всякі, бачу, кусочки пармезану. Ну і таке воно, отакий воно має вигляд. Ах, дуже гарно пахне, до речі. Завдання залити і зачекати сім-дев'ять хвилин. У нас тут є позначка на упаковці двісті двадцять мілілітрів, і відповідно нам так і треба залити. Давай поглянемо, що у нас всередині. Опа! Погляньте, яка готова кашка. Зверху у нас є пармезан, тут якась ніби цибулька засмажена і ось така пластівці кукурудзяні. Я думаю, що треба перемішати. Так, мухи теж хочуть. У міру солена, але коли попадають кусочки пармезану, воно якраз додає такого класного смаку. Є оце таке коричневе, це є піджарена цибулька. Теж додає смаку. І в загальному, так як у нас зараз сніданок, для сніданку, та й навіть не для сніданку, в загальному дуже пасує. Смачна каша реально. Смачна, і тут є триста грам готової порції, і вона ситна. Реально, я думаю, що от цією кашею сміло можна нормально поїсти. І їм вже розсмаковую, і дуже класно, реально. Ще раз переконую, що ось такі готові сублімовані продукти для походів, для гір, для лісу, для швидкого перекусу це є дуже класна штука. Доїдаю свою кашу, ви беріть, звісно, на замітку. І всім смачного.